Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Сьогодні у нас на черзі 16 розділ книги пророка Єзекіїля. Цей розділ дуже довгий, тому швидше за все він буде розбитий на декілька частин. І першу частину ми починаємо читати. «І було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, відкрий Єрусалимові його гидоти, і скажи, що говорить владика Господь до Єрусалимської дочки, тобто до столиці. Твоє походження і твій рід із ханаанського краю, твій батько був аморейцем, а твоя матір хетейка». Це твердження є досить таки дивним в цьому місці, тому що євреї ведуть свій родовід, починаючи від Авраама. Вони завжди на це спиралися, що вони діти Авраама. Але ось тут Бог каже, твій батько амореєць, а твоя матір хетейка. І для того, щоб зрозуміти ці слова, нам варто згадати, що каже Ісус, коли до нього звертаються фарисеї. І Він каже їм так само, не думайте в собі казати, що ваш отець є Авраам. Через те, що якби вони були дітьми Авраама, то вони б чинили і діла Авраама. І ось це пояснення Ісуса Христа, воно дає розуміння і цього місця Писання, коли пророк каже, твій батько амореєць, а твоя матір хетейка. Тобто ти не поводиш себе так, як поводив Авраам. Ти поводиш себе так, як поводили аморейці і хетияни. Це мешканці ханаанського краю до того, як євреї туди зайшли і захопили цей край. Але ще є один цікавий момент, те, що тут звертання йде саме до столиці. І Єрусалим, на відміну від багатьох інших територій Ізраїлю, він був захоплений євреями не одразу. Він довгий час ще знаходився під владою тих племен, які населяли Ханаанський край, і тільки цар Давид зміг собі відвоювати це місто і зробити там свою столицю. Тобто вплив язичницьких народів на столицю був дуже-дуже потужний і дуже довгий відносно іншої території. А з твоїм народженням сталося так. Того дня, коли ти народилася, твою пуповину не перерізали, і у воді тебе не помили, щоб ти стала чистою, тебе не обтерли сіллю і в пелюшки не загорнули тебе. Бог звертається до столиці, до Ізраїля, да, як до дівчини, як до дитини, якою вона була. Використовується така метафора, і він каже, що народження цієї столиці, народження Ізраїля, в принципі, воно відбулося не так, як у всіх народів, неприроднім чином. Тому що, коли ми читаємо в книзі «Буття» в 10 розділі перелік 70 народів світу, Там немає євреїв як народу. То євреї були вже певним відгалудженням від інших народів. І тому Бог каже, що з твоїм народженням було абсолютно не так. І він порівнює це як з дитиною, з якою не зробили певні процедури. Так? Її не перерізали пуповину, не омили в воді і не обтерли сіллю. Складне для розуміння місце писання, тому що тут ідуть звичаї тогочасного світу, зараз такі не практикуються, і написано так, що обтирання сіллю новородженої дитини було специфічною практикою давнини з метою осушення шкіри малюка, що нібито сприяло здоровому вигляду дитини. Жодне око не подивилося на тебе зі співчуттям, аби учинити з тобою хоч щось того, що було потрібно. В той день, коли ти народилася, то, гидуючи тобою, залишили тебе серед відкритого поля. Бог порівнює тут Ізраїль з дитиною, яку не просто залишили, а викинули посеред відкритого поля. Тобто вона знаходилась на периферії. І Ізраїль дійсно, він так і знаходиться між іншими народами, між цивілізаціями, викинутий нібито в поле, тому що давні цивілізації, вони завжди починалися десь в межах протікання якоїсь великої річки. Так, наприклад, в Єгипті це ріка Ніл, вони поряд знаходяться з Ізраїлем, вище знаходиться Асирійська держава, да, або Сирія, або Вавилонія, і вони так само знаходяться в межах двох великих річок – Тигру і Єфрату. А в Ізраїлі, як ми знаємо, немає великих річок, все невеличкі потічки йдуть, і навіть та ріка, якою вони славляться, Йордан, вона насправді є дуже-дуже неглибокою і не широкою. Там в найширших місцях вона буквально 5-6 метрів, і її можна перестрибнути, якщо дуже захотіти. І тому вони дійсно були посеред відкритого поля, наче викинута дитина. Проходячи повз тебе і побачивши, як ти борсалась у власній крові, я сказав тобі, закривавленій, ти маєш жити. Так, я сказав тобі, живи зі своєю кров'ю і зростай. Бог каже ось тут, в символах крові, він бачить нечистоту. І нечистота в Ізраїлі, вона дійсно мала місце з давніх давен. Вони намагалися копіювати різні інші народи, жили без закону, аж допоки його не отримали на горі Сінай. І Бог каже, він побачив Ізраїль в його беззаконнях, але сказав, живи. І живи зі своєю кров'ю зростай. Це означає, що Бог не... Коли кличе людей до себе, Він не вимагає одразу, щоб вони змінили своє гріховне життя. Але Він хоче, щоб ми зростали, щоб зростали в розумінні в Бога, в пізнанні Його законів, Його заповідей і постанов. І отак от Бог і звертається до Ізраїля. І Він дійсно дав можливість Ізраїлю зростати. Зростати спочатку за часів патріархів, потім зростати в єгипетському полоні, потім зростати в пустелі. І в пустелі там уже дійсно відбувалося зростання народу, який почав знати і розуміти закон Божий, тому що він вже якраз і був даний. Я тебе зрощував, наче польову рослину, ти виросла, стала стрункою станом, найвродливішою. Заокруглились твої груди, виросло твоє волосся, хоча ти й залишалась оголеною і нічим не прикритою. Сьомий вірш дає нам опис досить таки еротичний, як би це дивно не звучало для Біблії, але є такі образи і в цій книзі. Образ дівчини, яка перестала бути маленькою дівчинкою, але стала вже дівчиною на виданні, так, за округленими формами. Отаким і Бог порівнює Ізраїль, що він став дуже-дуже вродливим. Я знову проходив повз тебе, подивився я на тебе і зрозумів, що настав твій час, час кохання. Тоді я простягнув над тобою полу своїх шат і покрив твою наготу. Я тобі присягнувся й уклав з тобою заповіт, і таким чином ти стала моєю, говорить владика Господь. У восьмому вірші Бог знову ж таки використовує певну метафору того, як люди вступали в шлюб, коли наступав час кохання, тобто коли дівчина дозрівала до такого моменту, тоді чоловіки, вони, написано, покривали, простягували над нею свою полу. Тобто це був знак того, що чоловік готовий взяти дівчину собі в дружини і готовий її почати забезпечувати. І щось подібне ми з вами можемо прочитати в книзі Рут, коли Рут, моавітянка, прийшла до Вооза і лягла в його ногах, і він покрив її своїми шатами. І цим самим він показав, що він готовий взяти її собі за дружину. І ось тут так само йде мова про те, що Бог, побачивши вже те, що Ізраїль стає прекрасним, захотів вступити з ним в завіт. І під завітом тут використовується метафора шлюбу, тому що завіт з Богом, він є кровний, і завіт в шлюбі між чоловіком і дружиною, він так само має певне пролиття крові.
Я омив тебе водою, змив з тебе твою кров і намастив тебе запашною олією. Потім я тебе одягнув у квітчасту одежу і взув тебе в сині сандалі з м'якої шкіри, підперезав я тебе вісоном, накинувши на голову покривало з найкращої тканини. 9-10 вірші показані так само метафорично. Бог показує, що він забезпечив Ізраїль всім, чим потрібно. Як чоловік забезпечує свою дружину, дає їй найкращий одяг, дає їй намастити олією, дає їй найкраще взуття, найкращі тканини. Так само і Бог дав Ізраїлю все найкраще. Ми знаємо, що та країна, земля Ханаана, вона тече молоком і медом. Тобто там Бог може дати забезпечення таке, як потрібне народу. Я оздобив тебе прикрасами, надів на твої руки обручки, браслети, а на твою шию намисто. Я прикрасив каблучкою твої ніздрі, з сережками твої вухо, оздобивши пишною короною твою голову. Бог каже, що він дав не тільки Ізраїлю потрібне для життя, так, їжу там і одежу, але він дав навіть більше, він дав можливість, щоб були прикраси. І цими прикрасами ми знаємо, що за часів царя Соломона ізраїльська держава, вона була дуже-дуже багатою, дуже заможною. В той час, коли люди ще не розуміли принципів економіки, але Бог відкрив євреям, і вони починали торгувати з усіма оточуючими народами, і самі не маючи дуже великих ресурсів і великої території, але тим не менше вони дуже-дуже збагатіли в той час. І продовжую. Ти була прикрашена золотом і сріблом, а твої шати були з вісону та гаптового різнобарвного полотна. Ти годувалася хлібом з добірного борошна, медом та олією і стала вродливою красунею з достоїнством цариці. Слава про твою вроду розійшлась поміж народами, твоя краса була досконалою завдяки моїй пишноті, якою я тебе наділив, говорить владика Господь. 13-14 вірші, вони говорять про те, що Бог дав Ізраїлю царське достоїнство. Тобто тут іде мова про те, що в Ізраїлі з'явилися царі. І це дуже важливо, тому що, незважаючи на дуже скромні розміри на карті, але те, що в державі є царі, це дуже-дуже важливо. І Бог каже, що Він дав все можливе для того, щоб було царське достоїнство.
І на цьому ми зробимо з вами паузу, тому що наступна частина цього 16 розділу, вона буде суттєво відрізнятися від цього початку, коли Бог дуже гарними словами він описує початок своїх стосунків з Ізраїлем. А наступного разу ми продовжимо читати вже дуже-дуже негативні речі, що стосуються стосунків Бога Ізраїля. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі!